Кажуть, я королева ночі, хоч з ким мене порівнюй. Гуляти буду, скільки схочу, можливо, до третіх півнів. Хай ніжно вітер пелюстки пестить, волога напоїть соком. Відкриюся з заходом сонця, красуня ночі лиш нівроку. Вальсую в танці аж до ранку, пахощі до матіоли схожі, вона зів'яне до останку, я пахну до морозів. Натомившись, вдень відпочину, сон міцно закриє очі квіти. Прийде зима, і я загину, та є насіння, мої діти. Красуня ночі – царська борідка, любуюся нею, бо гарна квітка. Весною насіння знов посію, пахнуть квіти, я радію.